Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі ми насолоджуємось красою вінтажних предметів. І сьогодні в нас чергова рубрика Полиця-барахолиця. В цій рубриці я вже на практиці показую своїм глядачам, як я оформлюю нашу домівку вінтажними предметами. Ми час від часу змінюємо на полиці, яка знаходиться на кухні, виставляємо різні предмети, чи це з порцеляни, з різних я маю на увазі матеріалів, чи це з порцеляни, чи зі скла, чи з кераміки. І кераміка – це, як по мені, саме такий затишний вид матеріалу, який дійсно дуже хочеться, коли особлива якась така пора року, чи холодна, чи дощить, коли хочеться тепла. І, на мою думку, саме кераміка саме теплий матеріал, який дуже затишний, він такий створює атмосферу таку в домі затишну. І взагалі сьогодні, готуючись до відео, я згадувала, як почалось моє колекціонування, з чого почалось колекціонування, тому що це десь, ну, може, більше, ніж рок і рік тому ми переїхали в нову квартиру, тільки закінчили ремонт і, як то кажуть, як у багатьох, напевно, це буває, не залишилось коштів на те, щоб цю квартиру прикрасити. І я подумала, як вийти з такої ситуації. І звернулася, як то кажуть, до коробок, які мені, посуду, який дістався від свекрухи покійної, на жаль. І ви знаєте, я згадую той час, як я зраділа, тому що я, наприклад, знайшла оцей чудовий набір. Я не знаю, він чи кавовий, тому що в нього входили там такі маленькі чашечки, це чи кавові, а це кухлики такі більше за розміром. Я не знаю, спочатку подумала, що вони йдуть як молочники, тому що вони трошечки такі з носиком, а потім зрозуміла, що їх можна використовувати для напоїв, для будь-чого. І коли я побачила, як гарно виглядає на полиці, особливо на фоні плитки під мрамор, чорні такі керамічні предмети, мені дуже сподобалось. І я потім звернула увагу, що на барахолці такі предмети коштують зовсім недорого. Ми можемо навіть отак по порядочку я з вами і поділюсь. Все почалось з цього набору, який, як я сказала, мені достався від свекрухи. На жаль, тут немає, ну, не було наліпки. Я думаю, що він був у використанні, що деякі є, на деяких є чашечках і недоліки, але в цілому він непогано зберігся.
Дуже він такий мені одразу полюбився, я його дуже люблю. Тут він не повністю чорний, він з такими якимись сірими такими розводами. А цей вже чайник, це Ікея, це вінтажна Ікея. Я навіть, якщо чесно, зараз не згадаю, скільки він у нас, скільки пам'ятаю от нашу <laughs> родину, скільки пам'ятаю цей чайник. Тому що в нас велика сім'я, і коли збиралась, ну ще до війни, ми всі збирались разом, то ми часто пили чай з цього чайника. Такий він мені чудовий і насамперед мені дуже подобаються такі форми, геометричні форми, де теж у нас відсилка, як то кажуть, до 60-х років. От. І взагалі мені подобається кераміка, що можна, в принципі, поєднати і з іншими предметами, не обов'язково наборами, вони добре виглядають разом. Наприклад, от цей вже молочник я придбала окремо, щось він коштував недорого, може десь 100 гривень, вже через YouTube канал. І таким чином потрохи почала докуповувати таку кераміку. Ну, мені більше подобається чорна кераміка, тому що, я ж кажу, виграшно дуже виглядає на цій полиці за рахунок плитки такого фартуху під мрамор. А хоча я купувала і інші і кольорові такі предмети, теж дуже гарно виглядали. Я потім якось покажу. Я думаю, що буде ще час, ми ще обов'язково покажемо і які в мене ще є в наявності вироби з кераміки. І цей от я буквально нещодавно купила предмет, я навіть не знаю, якщо чесно, для чого він, але мені дуже сподобалась форма. Придбала я його на Почайній, десь він коштував мені теж, ну, щось 100 гривень, тому от і хочу. Ми з вами часто піднімаємо цю тему, що можна купити за недорого на барахолці і взагалі через інтернет, то я можу вам порадити звернути увагу, якщо ви хочете прикрасити, наприклад, свою домівку і на порцеляну у вас не вистачає коштів, то можна почати з такої недорогої кераміки. Я не можу сказати, що вона прямо вся недорога. Дійсно, є і такі предмети, як майоліка, обливна кераміка, яка все ж таки її не можна назвати дешевою на сьогоднішній день. Але я потрохи теж купую різні тарілочки, тому згодом, може, якщо назбирається, прикрасимо їми теж. Полицю-барахолицю я обов'язково вам покажу. Ну, дуже виграшно, я думаю, що ви зі мною погодитесь, це виглядають саме форми. Особливо, якщо світлий фон, гарно видно, якщо чорні вироби, дуже сильно акцентно виглядають різноманітні форми.
Тому я і знайшла такий вихід на початку колекціонування, купувала такі речі недорогі. От хочу звернути вашу увагу, всі якби предмети на полиці представлені без якихось там наліпок, я не знаю виробника, але ця цукорниця, цей кавник були куплені через YouTube канал, і продавець їх презентувала як Грузія. Якщо чесно, я не перевіряла саме клеймо, але на цих виробах вже є клеймо. Отак можемо. Ну, погано видно, але мені дуже подобається, якщо чесно, ці два предмети. Я розумію, що це якась частина від набору. Мені подобається, що вони виглядають, як, знаєте, як форма шахи. Да? Ну, дуже гарно. Цукорниця тут взагалі як якась королева. Вони всі тут з кришечкою. До речі, тут є оформлена і позолотою, подвійна така стрічка позолоти, а це якесь таке сіра стрічка матова. Ну, цікаво виглядають, вони теж коштували недорого, це десь, я кажу зараз приблизно, десь по 100 гривень кожен предмет. Потім я згадую, як я придбала вже на барахолках Києва ці недорогі. Цей кавник мені коштував щось там 70 гривень, а такі маленькі вазочки, вони взагалі недорогі. Вони там щось мені коштували по 30 чи по 40 гривень, чи я це вже зараз не згадаю, бо я придбала їх дуже давно. І бачите, всі речі придбані в різний час, але вони дуже, ну, як по мені, дуже гарно виглядають разом, таку складують композицію. Цей керамічний графін з такою гарною ручкою я теж купила на Почайні. Теж десь 70-80 гривень. Такі речі коштують на Почайні недорого. Недорого. Якщо порівнювати з порцеляною, і бачите, як вони виглядають. Ну, мені особисто дуже подобається. Дуже атмосферно, затишно. Так, як то кажуть, виходила з положення, а потім сама закохалась в кераміку, спочатку в кераміку, в керамічні вироби. Мені просто особисто подобається, чому я почала колекціонувати не керамічні вироби, а все ж таки з порцеляни та зі скла, тому що мені керамічні вироби більш подобаються, знаєте, в приватних будинках. От тоді я думаю, що я вже собі прям таки мрію, коли придбаю, то обов'язково буду оформлювати В кераміки в мене дуже буде багато полиць. Мені подобається і васильківська, і косівська кераміка. Тож я думаю, що я не буду зупинятись, буду і надалі продовжувати колекціонувати та прикрашати нашу домівку такими чудовими вінтажними виробами. Друзі, як завжди, хотіла би від вас в коментарях отримати зворотній зв'язок, чи подобається вам оформлення, як я на сьогодні оформила полицю-барахолицю, що ви можете зі мною яку інформацію поділитися, чи любите ви кераміку, чи збираєте ви кераміку, яку саме. Я думаю, що цей обмін інформацією дуже-дуже корисний. І сьогодні хотіла показати, який я хочу зробити подарунок. Подарунок я хочу зробити від щирого серця людям, які вимушені були покинути свої домівки, хто звернеться. Як завжди, розміщую фото в телеграм, група, залишу посилання внизу під відео. Приєднуйтесь, мені подобається наша група. Дуже багато обміну інформацією, там я розміщую різні книжки, електронні книжки купую для вас, для учасників групи безкоштовно. Так що такий от чудовий, я вважаю, чайничок заварювальний. Він дуже в гарному стані, не користований. Він більше в нас в сім'ї був для краси. Для краси мені дуже подобається цей колір, він яскравий, тому звертайтесь, кому потрібен чайничок, я з задоволенням подарую. І в кінці відео, як завжди, хотіла подякувати моїм підписникам, глядачам, хто мене дивиться, коментує. Мені дуже приємно, хто пише такі гарні коментарі мені. Хотіла всім подякувати. Насамперед, великий низький уклін нашим охоронцям, янголам-охоронцям, хто нас боронить, хто боронить нашу неньку і охороняє нас, і захищає. Друзі, до зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!